Ця медитація на любов до власного тіла. Ти усвідомиш свої дії, почнеш поважати своє тіло, та в тебе получиться побудувати якісні звички. Твоє тіло – це певний механізм, система, яка проявляє свій внутрішній світ. Всі ідеї, таланти, навички, вся інформація, яка чекає реалізації. За дії відповідає тіло. І чим більше в нього буде енергії, тим більше ти зможеш проявити себе, відчувати себе, контролювати себе, чути свою інтуїцію. Отож, сядь позручніше, щоб тебе нічого не відволікало. Для початку усвідом своє тіло, об'єм свого тіла. Відчуй, тобі важко чи легко. Зроби глибокий вдих через ніс та видих через рот. Не контролюй дихання, а просто спостерігай за ним. Повільно розслабляйся. Ти дихаєш, і цього достатньо, щоб просто бути. Розслабляйся ще більше і уяви галявину. Роздивись навколо, що на галявині росте, бігає. Що ти бачиш? Що відчуваєш? Яка пора року? Який запах відчуваєш? Все таке чудове, велике, різнокольорове. І ти бачиш посеред галявини велике озеро, чисте, прозоре і тепле. Підійди до нього, торкнись ладонею води. Ти знаєш, що вода цілюща, і вона насичує все живе енергією і красою. Зайди в цю воду.
І відчувай, як відразу від цієї теплоти по твоєму тілу знизу вверх ідуть мурахи. Ти йдеш по воді все далі і далі. Об вода обгорнула вже твій живіт, руки, шию. Ти занурюєшся у це озеро з головою. Ти відчуваєш тишу, повну захищеність. Яка ж тепла вода в цьому озері і магічна. Ти можеш у ній дихати. І ти буквально відчуваєш, як твоя шкіра починає вбирати в себе всі цілющі речовини, які є у воді. Крізь шкіру проникає у кров, проходить до всіх органів, починає омивати їх, очищати кожну клітинку тіла. Насолоджуйся тим, як твоє тіло оздоровлюється із середини. Дозволь собі відчувати. Дозволь цій цілющій воді обгорнути тебе зовні та зсередини. Довіряй. Як тільки ти відчуєш, що готовий виринати, виринай. Виходь на берег. Як ти? Що відчуваєш? Посмішка і твоє прекрасне здорове тіло. Стільки енергії, стільки впевненості, спокою, любові. Це приклад того, як відчувається здоров'я. І щоб залишатися в цьому стані завжди, діяти з нього, говорити з нього, любити інших. Все, що тобі потрібно, це поважати своє тіло, поважати його через свої дії, через те, із якою увагою і задоволенням ти будеш насичувати його корисною їжею, через те, як ти будеш його плекати, його гнучкість і силу, через активність, через те, який якісний відпочинок йому забезпечиш, через сон.
Чарівне озеро здоров'я наповнює кожен з нас сам через дію. Кожна твоя любляча дія, крапля за краплею, наповнює твоє озеро здоров'я і краси.